Картас джі джі дабл ю пі, пацани.
Так, ну що, пацани, всім здорово, на каналі зараз вже є десять тисяч підписників. Ми так цього з вами дуже довго чекали, до того йшли. Тому всі справи в стороночку, до себе смаколики, а ми полетіли. Багато хто з вас, я впевнений, що не знає, що я почав стрімити дві тисячі двадцять третього року п'ятого липня. До того я також пробував стрімити, але це були пробні лише. Всім велике вам дякую. Всім величезне дякую. А зараз я перерахую, от прям, от хто саме виділився, хто саме найбільше виділився, зараз я перерахую. І вас є багато, та й небагато. Вибачаюся, кого не перерахував, просто будьте активнішими, і я вас точно не забуду. Перший це Сергій. Братан, спасибі тобі велике, ти мене дивишся саме перший, ти мене саме перший дивишся, кожен стрім залітаєш, не пропускаєш. Сергій — це та людина, яка підтримує мене регулярно. От просто от всьому підтримує, як і морально, так і фінансово, так і просто, просто завжди мене підтримує. Сергій, Сергій, без нього пушити паблік — це просто рівносильно тому, що поразка. Я в це, в цьому переконаний вже вкотре і вкотре. Одеса брат. Якщо ви почуєте слово метро, знайте, Одеса брат є неподалік. Братан, спасибі за те, що ти такий є щирий, за те, що мене дуже сильно, я повторю слово, дуже сильно, сильно мене підтримуєш. Дякую тобі, братан. Колян Мультіков. Всі знаємо, це наш діджей, який обожнює робити ремікси на наші пісні, україномовні, на різні, закордонні. Ну, головне, що не на російській не робить. Це дуже молодець, дуже дякую вам. Легенда брат. Встиг себе зарекомендувати за останній місяць. Братан, спасибі тобі за те, що ти робиш, за те, що ти даєш мені челенджі. Ти в нас є самий головний по челенджам. Має дуже круту фішку, залітає на стрім і починає слово «здоров» в донаті. Це його фішка — за донати кинути і написати «здоров». Ігор. Також мене дуже сильно був підтримав, братанчик, спасибі тобі. Також він має класну історію, те, що він виграв на моєму самому найпершому розіграші. GAZDA. Це чолов'яга з дуже добрим серцем, який допомагає багатьом. І зовсім недавно був також і до мене залетів з хорошими гостинцями. Ну що, спасибі, братанчик, ноги, плечі і до встречі. Жека. Зовсім недавно був залетів на мій стрім з великим чемоданом. Із-за цього я був вимушений продовжити стрім до восьмої ранку. Але є така фішка-плюшка, як негайно вимкнути стрім. Одеса брат був скористався цією фішечкою і спас мене від безсонної ночі. Дякую тобі, Одеса брат, дякую тобі, Жека, не забувай мене, братанчик. А решта, хочу подякувати також Солос, Люсі, Фантом, Санечка, Русік, Сантьяго, Даша, Олег, Олеоличі, Левінхо, Імпульс, Вася, Майор. Це ті люди, які мене теж підтримували. Правда, не так потужно, але також підтримували. Їх ще теж багато, яких я, на жаль, забув, але це означає те, що ви просто також мене забули. Але, надіюсь, ви мене згадаєте.
Також хочу подякувати Артемичу, Скіфичу, Оліверу, Костяничу і Клерусу. Це дуже активні глядачі моїх стрімів. Спасибі вам, братва, і всім решта також. Коротше, пацани, дивіться, така тема. Е, зараз ви всі довго цього чекали. Виходить мій мерч, мій е, одяг називати, худі, футболочка. Дивіться, ссылочка в описі, прямо зараз підписуємося на мій інстаграм-магазин. І першим, хто десять замовив одяг, між тими я розіграю п'ятсот гривень. п'ятсот гривень на карту, п'ятсот гривень вкладати. Дивіться, пацани, зараз впродовж тижня діє акція, акція. Не знаю, продумаю скільки процентів, ще вам не знаю, чесно, що не знаю, але я потім вам скажу. Вот. Е, і в честь десяти підписників, ви спитаєте, бля, де розіграш, чого ви тут всі зібралися? В честь цього я розіграю один худак перше місце, футболка друге, третє місце. Ігра зі мною тиждень, четверте юсішки на аккаунт. Ну що, друзі, всіх був радий бачити на даному відеоролику, всі спасибі, ставте лайки, підписуйтесь на всіх, кого треба, а з вами був Картас, всім удачі, всім пока.
Так, пацани, ну що, всім здорово. Нарешті настав цей момент, коли я роблю до вас розіграш і відкривається мій магазин мерч. Як ви вже знали, відчули, там я вже розказував, що буде чотири призових місця. Перший — це само собою, пацани, розіграш отакого кайфовенького худака. Це прям я в ньому кайфую, ходжу. Це перше місце. Друге місце, пацани, буде люба футболочка на любий колір, смак. Третє, пацани, катаємо ран... тиждень, тиждень, пацани, безплатно. Паблітос на рангоз зі мною, пацани, кайфуєте, їбашите прям паблітос. Четверте, юсішки на аккаунт. Це вже, пацки, буде секрет. Хм, так що, бажаю всім удачі, пацани. А тепер слухайте уважно шість головних умов, аби взяти участь. Та взяти участь може кожен, але щоб виграти, потрібно виконати іменно шість умов. Перше, пацани, це підписатися само собою на даний YouTube канал. Друге, на мій телеграм канал. Третє, третє, іменно, пацани, слухайте уважно, на мій TikTok. Четверте, пацани, підписатися на мій інстаграм-магазин мерчу. Не почули, пацани, інстаграм-магазин мерчу. Не почули вам. П'яте, на мого братка Газича, ноги плечі і до встречі, братанчик. І шосте, привести хоча б одного братка, щоб він так само виконав даний. Щось там. <laughs> Щось таке сказав ще. Ладно, нормально. Щоб він виконав дані умови. Ну що ж, пацани, а, результати розіграшу будуть рівно через тиждень. Бажаю всім удачки. А з вами був Картас і чекаю в двадцять нуль нуль на стрімах. Всім удачі, всім пока. До зустрічі, пацани. Це буде Україна.
Картас G G W P, пацани.
Shake, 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 shake.